4 жовтня близько 16 години 40 хвилин російські військові нанесли авіаційний удар по селищу Ямпіль. Керована авіаційна бомба розірвалась на подвір'ї ямпільчанина Сергія Лопати. За словами чоловіка, у цей час він був на роботі. Йому зателефонувала донька і повідомила про вибух.
Я був ще на роботі був, да? Була тільки дочка з зятем, тільки вдома. От все, що вийшло, годами строїлося, вистраювалося. От, пожалуйста, батьківська хата, моя хата. Все, що я мав, те й получив. Ні від столика, ні від сарая, ні від хати. Нічого. Що відновлять? Сарай строїв, строїв, блядь, поворачивало повністю все. Все. Що відновлять?
Ямпільчанин Михайло Сокоренко розповідає, що у момент удару знаходився на подвір'ї за лічені метри від місця вибуху. Лише дивом, каже, не отримав поранень.
Нічого ми не чули. Сосед почув, Максим. Но ми як-то упали. Упали. Нас як-то спасло, я не знаю. Бог спас. Так, окна повылетали. Вот это вух! Сдавило это все. И назад ушло. У все соседи, у все начали сбегаться, все повыходили. У всех у панике, все кричат, живые все, все живые.
За інформацією Ямпільської селищної голови Ольги Губар, всього від вибуху у селищі постраждало 15 житлових будинків. Обійшлось без постраждалих. Оперативне командування «Північ» повідомило, що протягом доби 4 жовтня росіяни скинули на Ямпільську громаду одну керовану авіаційну бомбу. Ще трьома кабами вдарили по сусідній Свеській громаді. 5 жовтня у селі Шатрищі Ямпільської громади прощались з 28-річним воїном Олександром Мотильовим, який 28 вересня загинув на Донеччині. Свій останній бій військовослужбовець прийняв неподалік села Васюківка Бахмутського району. Як зазначив представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Віктор Наймушин, Олександр Мотильов приєднався до війська ще до повномасштабного вторгнення. Мужній воїн виконував бойові завдання на території Луганської та Донецької областей. Мав бойові відзнаки.
Одним із сміливців, що став до зброї, був молодший сержант Мотильов Олександр Олександрович. Він за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України.
Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. 28 вересня 2024 року вірній військовій присязі, бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, Мотильов Олександр Олександрович загинув.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, Олександр народився у вчительській сім'ї. Після закінчення школи навчався у професійно-педагогічному коледжі Глухівського національного педагогічного університету. Після строкової служби чоловік вирішив підписати контракт із Збройними силами України.
Йому навіки 28. Люблячий і турботливий син, брат, чоловік, надійний товариш, побратим. Ви знаєте, всі відео, які він присилав додому, мамі, дружині, із найгарячіших точок із фронту, вони просякнуті такою любов'ю до рідних, такою турботою, він наче хотів їх закрити від тих жахіть, які бачив там, на передовій, у боях із ворогом.
Військовий капелан отець Назарій закликав земляків шанувати та пам'ятати подвиг Олександра Мотильова та підтримувати родину загиблого воїна.
Немає і не може бути більшої любові, як тої, хто покладе душу свою за рідних своїх, за друзів своїх. Сьогодні цей приклад, ви бачите, приклад любові, яку не можна купити, яку не можна продати. Ми пам'ятаємо кожного воїна, пам'ятаємо кожного захисника, бо це наша біль, це наша любов.
Поховали Олександра Мотильова на кладовищі села Шатрище. Попрощатися з ним прийшло все село.
І усе ж своє ж пооставалося, те, що було тут, оце постирали, попомили, поставили мебель, усе ж так.
Ольга Реброва показує своє нове житло. Сюди жінку та її родину евакуювали волонтери з-під обстрілів у селищі Есмань. Уже місяць, як вони переселенці в селі Собичеве Шосткинського району. Жінка каже, довго не могла наважитись покинути рідний дім, хоча там було небезпечно.
Летіли і громили, і пожари були, у центрі доми погоріли там, і сільхозтехніка, ну, роботи погоріли, вдарили. Ми і не спали, а тоді день і ніч, оце таке його було. Ну, позвонила дочка з Полтави, каже, що ви будете ждати там сидіти, я не хотіла в'їжджати, що ви будете сидіти там ждати, поки прилетить у хату на те, і бомблять, і громлять, і страшне, і ночами, і днями, і сидиш у погребі, да і все.
У вересні безпілотник поцілив у город біля будинку сім'ї. Після цього прийняли рішення виїхати. У Собичеве евакуювалися шестеро з родини Ребрових. Онука пані Ольги Вікторія каже, на новому місці почувається безпечніше, а ще може вчитися. Дівчина опановує фах кондитерки в Глухові дистанційно.
Ми сюди переїхали, тому що були вибухи, на нашій вулиці не вмикали світло, і до сих пір немає. Ми сюди приїхали, тому що ми боялися і через світло ще, тому що ми навчаємося і нема такої можливості, щоб купити генератор. Ну, таке.
Реброви кажуть, будинок, який вони отримали, їх влаштовує. Тут тепло, а головне спокійно. До того ж знайшлося місце для трьох великих собак та стількох же котів, яких сім'я забрала з собою з Есмані. Як розказує староста Світлана Андрущенко, родина Ребрових не перші переселенці в їхньому селі. Є 5 сімей із Глухова, Берези, Есмані та Ямпільської громади.
Є такі, що приїжджають із речами, а є такі, що у чому були, то ми приїхали. От з Берези в нас, коли були прильоти в Березі, то люди приїхали з самого ранку, приїхали, просто на машині сіли, приїхали без нічого.
Для переселенців у Собичевому відчиняють будинки, в яких давно не живуть люди, але насамперед отримують дозвіл від власників. Евакуйованим пропонують роботу. За словами пані Світлани, є місця для чоловіків та жінок на підприємстві.
Ті своїми силами стараємося щось зробити, якісь розгребти, розчистити, може там підкосити, поприбирати і заселяємо людей. Ну, у нас комуналка, тільки світло. Місцеві ставляться добре, допомагають, продуктами допомагають, одягом допомагають. Стараємося переселенців устроїти на роботу. У нас є підприємство, де вони працюють з задоволенням. Там.
Влада Воробйова з Шостки – волонтерка, яка допомагає родинам із прикордоння евакуюватися. Сім'ї Ребрових вона привезла холодильник, якого в будинку не було. Як констатує волонтерка, чимало людей бояться виїхати, адже не мають куди потім поселитися. Тоді вона також приходить на поміч.
Бо в Шостці знайти житло – це як естафета, поймати джекпот, чесне слово. Можна, ну, звичайно, можна знайти квартиру за 10-12 тисяч гривень, а в мене сама дорога квартира – це 4 тисячі гривень з ремонтом трьохкімнатна з автономним опаленням.
І люди приїжджають з великою сім'єю. Ну, вже підбираємо по їхній бюджет. Буває таке, що тільки за комунальні. Буває, ну, більшість така 1000, 1500, 2000 гривень плюс комунальні.
Більшість звернень Влада отримує від жителів Середино-Будської, Ямпільської та Свеської громад, хоча готова допомагати всім, хто цього потребує.
Да, якщо у нас на цей час в мене якесь вільне житло, я їм кажу, що є такий-то варіант, у мене є фотографії, я завжди роблю фотозвіти, ну, для себе. Я коли приходжу, там фотографую з різних сторон кімнати. Ну, у нас ще є трошки житла, ще можна приїхати. Якщо дійсно там нема вже де жити, можна зателефонувати. Яке житло на резерві у мене завжди є. Це може бути або будинок, або квартира, з власниками можна договоритися. Це такі власники, які вони вже мені знають, довіряють. У мене навіть просто ключі є від цього житла. Я можу прийти, поселити навіть без дозволу. Бо